Друзі, всіх щиро вітаю! Сьогоднішній день приніс аж дві гарні новини. По-перше, я зловила сонечко, яке останнім часом нас зовсім не балує, а по-друге, дочекалась своєї посилки з Temu. Я, як і всі, стала жертвою реклами і вирішила замовити декілька речей для свого саду. Посилка їхала не дуже довго, здається, біля 3 тижнів, доставка безкоштовно і отримала я її на новій пошті. Упакована вона ось такий простий білий пакет, але всередині все гарно запаковано. Знаю, що інколи бувають затримки з доставкою, тому вирішила замовити передчасно, щоб бути готовою весною. Цьому замовленню 4 позиції, все дуже акуратно запаковано. Такі пакети надійно захищають товар від механічних пошкоджень, і я їх не викидаю, інколи вони можуть згодитися в господарстві. Восени загубила свій секатор при осінній обрізці саду. Потім знайшла його не в найкращому вигляді після зимівлі в траві, намагалась його відчистити та повернути до життя. Це вдалося, розповім потім в коротких відео, але також замовила нові. Тут до цього секатора, ой, збила трішки камеру, йде подарунок, точилка. Нею, чесно, ще не користувалася, розповім потім, як вона працює і які мої враження від її роботи. Ще одні садові ножиці, адже їх, як відомо, багато не буває. Такі гарненькі, яскраві, мені подобаються взагалі яскраві кольори. А як працюють обидва секатори, вже покажу в кінці відео. Буду намагатися не загубити їх весною в саду. Річ із розряду мені не потрібно, але замовлю, тому що воно мило виглядає. Ось такі чудові квіти для декору нігтів. Не знаю, навіщо мені, адже в сезон часто працюю з землею, не боюсь працювати без рукавичок, але хочеться і краси, тому маю надію, що використаю їх хоча б одного разу для чудового ніжного весняного манікюру. Ще одна дуже гарна річ, саме через неї робила замовлення, така гарна сумка для садівниці. Була в двох кольорах – чорна та сіра. Замовила саме чорну. Непогана тканина. Давайте роздивимося її ближче. Мені дуже подобаються оці квіточки, вони мені нагадують ромашки. Тканина тут непогана, гарні шви, без всяких нерівностей чи ниток, міцні ручки і має багато карманів. Але, на мій погляд, є великий мінус – це м'яке дно. Можна виправити, поклавши туди міцний картон. А так можна з'їздити навіть на базар за розсадою, як думаєте? До речі, сюди легко поміститься 6 контейнерів П9, тому без проблем можна їхати за квітами чи розсадою. Що думаєте, як гадаєте, гарна сумка чи ні?
Ну, а вирішила я її замовити для того, щоб не губити свій садовий інструмент. Подивіться, як гарно він поміщається в ці кармани, тому думаю, що в цьому році вже нічого не загублю.
Тепер саме головне, давайте ж перевіримо, як працюють секатори. Ось цей маленький замовляла для троянд, для такої мілкої обрізки троянд, тому ось для таких невеликих гілочок дуже гарно ріже, швидко, легко, зріз дуже рівний, гарний, без проблем. Якщо взяти ось гілочку трішки, ну, бачите, гарно працює, але якщо взяти ось грубшу гілку, ну, також з нею дуже гарно справилася, жодних проблем не було. Дивіться, який гарний зріз рівнесенький. Ну, а для таких гілок це вже є інші ножиці, але все одно спробую і знову, дивіться, чудово, просто чудово обрізала. А ось таку товсту я навіть не буду пробувати, тому що для неї є інші ножниці. Ось ці, наприклад. Відкриваємо. І ось, що ми отримуємо. Так, гарний зріз. Ну, дуже непогано ріжуть. Ну, і з міленькими, я думаю, що вони взагалі жодних проблем. Ось бачите, жодних не проблем. Давайте ще ось таку. Чудово виглядає. Бачите, світло таке досить <laughs> погане, тьмяне, тому що на вулиці жахлива погода. У нас вже не пам'ятаю, скільки нема сонця, тому я дуже зраділа, коли побачила сонце на початку відео, коли прийшла ця посилка. Я думала, що буде сонечко, але, на жаль, ні, сонечка не було. Ось такі мої замовлення. Я, в принципі, задоволена. Замовила дещо ще, і якщо ви теж щось замовляєте на тему, пишіть, будь ласка, в коментарях. Буде цікаво послухати вашу думку, ваше враження.
Дякую за вашу увагу, чекаю на ваші думки в коментарях. Бажаю всім миру, мирного, гарного дня та, звичайно, гарного початку нового квіткового сезону.